Це унікальна ситуація. Кадри, на яких жінка йде з тимчасово окупованих територій по Антонівському мосту, показує український паспорт. Згодом їй допомогли евакуюватися військові, які спостерігали за жінкою з дрону.
Це жінка сімдесят третього року народження. Вона прямувала в сторону правого берега. Вона йшла, пройшла весь шлях, ніхто її не виходив затримувати, так як це було небезпечно. Коли вона почула, що її супроводжує дрон, вона дістала свій паспорт громадянки України і показала на камеру, що вона українка і хоче додому. Дрон почав її супроводжувати в напрямку, де є укриття, де нічого не загрожувало здоров'ю і життю жінки. Хлопці вибігли, забрали її в укриття і чекали подальших команд на евакуацію цієї жінки.
Військовим жінка розповіла, що на початку повномасштабного вторгнення змушена була виїхати в Росію. Потім вона кілька разів переїжджала, але зрештою вирішила повернутися в Україну. Одного ранку вона з Олешок вирушила на Антонівський міст, адже не знала, що він зруйнований. Схоже, не менш важкий шлях проходять українці, аби виїхати з тимчасово окупованих територій чи переміститися з одного населеного пункту в інший. Блокпости. Посилена перевірка інформації, конфронтація з військовими, загроза персональній інформації. В таких умовах, на жаль, живе частина українців. Як повернутися до територій, що підконтрольні Україні? Як вберегти себе на блокпостах? І головне, як захистити особисті дані під час посилених перевірок? Розкажемо у цьому епізоді програми «Інфоміст». Як діють блокпости на тимчасово окупованих територіях? Блокпости на тимчасово окупованих територіях розставлені з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку російсько-української війни на Донбасі. Раніше вони дозволяли переміщатися поміж окремими районами Донецької та Луганської областей та Криму і виїжджати на вільну територію. Зараз цей процес припинився і виїхати через лінію розмежування не можна. Однак у людей все ще залишається потреба переїжджати з місця на місце.
Завжди раджу і прошу, виїжджайте. За найпершої можливості виїжджайте, будь ласка.
Ще торік окупанти посилили поліцейсько-адміністративний режим. У тимчасово окупованих районах Запорізької області, наприклад, окупанти збільшили кількість груп, які здійснюють перевірки цивільних.
Так звані мобільні блокпости, загони російських військових у десять-дванадцять осіб працюють у форматі спонтанних перевірок цивільного населення. Автомобіль з окупантами може зупинитися в будь-якій точці міста та влаштувати перевірку цивільним автівкам та мешканцям міста. Традиційно перевіряють мобільні телефони на наявність інформації, яку партизани передають силам оборони.
А на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти навмисно псували українські паспорти на блокпостах. Усе для насильницької паспортизації.
Для того, щоб врятувати себе і своїх близьких, своє життя і своє здоров'я, і, звичайно, бути більш-менш у безпеці, для того, щоб виїхати на територію підконтрольну Україні або на територію третіх країн, І треба взяти паспорт, беріть і їдьте. На кордоні їх зустрічають прикордонники, які пропускають людей в Україну. Далі йдуть певні процедури, і вони необхідні заради нашої безпеки. Ви розумієте, ворог використовує людей на ТОТ, потім намагається інфільтрувати так, елементи, які вже потім завербовані Еф Ес Бе і так далі, на підконтрольній території. Це частина нашої правоохоронної системи, нашої Ес Бе У, і тому у нас війна, і ми повинні бути пильними так, щодо цього. Але ніхто не вважає людей злочинцями тільки тому, що вони перебували на ТОТ. Отримання паспорта саме по собі не є злочином.
Тепер загарбники посилюють пропускний режим на блокпостах, іноді роздають повістки чоловікам призовного віку.
На блокпостах навколо Сєвєродонецька посилили перевірки осіб, які намагаються виїхати з міста чи повернутися туди. Ретельно переглядали документи, особисті речі та валізи. Зупиняють вибірково, бо деякі перевізники мають привілеї росіян.
Такі посилені перевірки зумовлені і тривогами загарбників щодо власної безпеки, намагаються виявити тих, хто співпрацює з Україною чи не хоче отримувати російський паспорт або ж не визнає окупаційної влади. У будь-якому випадку до перетину меж між містами чи державних кордонів все ж варто добре підготуватися. Як проходити блокпости на тимчасово окупованих територіях? Виїхати з тимчасово окупованої на вільну територію України зараз можна лише через Росію. Цей шлях довгий і небезпечний, але є українці, які все ж наважуються його пройти. Представники волонтерського штабу Humanity і проект «Донбас Реалії» розповідають, як підготуватися до проходження блокпостів. За словами волонтерів, важливо придумати історію, куди ви їдете і чому. Почистити список контактів. Якщо там є українські відомства чи ваші рідні служать в Зе Ес У, краще такі номери тимчасово видалити. Почистити переписки, відписатися від патріотичних груп, стерти міркування про війну, про українські меми тощо. Зробити електронні варіанти документів. Для того, аби окупанти не завдали вам проблем, коли ви перетинаєте кордон, краще мати важливі документи в хмарі. Поговорити з дітьми. Оголосіть їм правила безпеки. Під час проходження блокпоста треба вести себе тихо, спокійно відповідати на питання окупантів, але намагатися уникати контакту з ними і не ділитися важливою приватною інформацією. Далі адмінкордони і найважчий етап, адже тут уже можуть бути допити від працівників спецслужб. Головне, залишайтеся нейтральними, будьте лаконічними і не ведіться на провокації, що їх можуть влаштовувати військові чи силовики.
Вони розпитують тебе від того, де і як минуло твоє дитинство і до сьогодення. Чому ти вирішив виїхати саме зараз? Усе це монотонно друкується у Word-документ при тобі. Постійно додаються якісь уточнювальні питання. Насправді вони чекають, коли ти щось скажеш не те, розповідає Інна з Маріуполя.
Волонтери проєкту Humanity також підсумовують, варто врахувати і кошти на зворотній шлях, адже вас можуть не пропустити, а повернути додому. По-друге, немає чіткого алгоритму, кого російські прикордонники пропускають, а до кого буде інше ставлення. Усе залежить від їхнього настрою саме сьогодні.
По-третє, не варто погоджуватися на допомогу з евакуацією від російських служб, бо це може закінчитися засланням.
Найперше, якщо немає можливості виїхати, а є таке бажання, задзвонити на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім, чат-боти, є сарафанне радіо, люди знають, волонтерські чати, які збирають інформацію, передають один одному цю інформацію. Є певні волонтери, які працюють на цій території. Скористатися такою можливістю і в будь-який спосіб дістатися підконтрольної України. А тут уже ми вас зустрінемо. Ще раз повторюю, не бійтесь, бо часто мене запитують, а якщо ми візьмемо російський паспорт і виїдемо, чи не буде у нас тут проблем з Ес Бе У? Якщо ви взяли, ще раз кажу, російський паспорт для того, щоб виїхати, проблем не буде. Беріть і приїжджайте.
Якщо ви хочете виїхати до України, є кілька шляхів і маршрутів. Через блокпост на лінії розмежування уже не пропускають. Тим паче, це доволі небезпечно. Лінія зіткнення розвивається динамічно і може змінюватися. Тож спершу доведеться потрапити до Росії. Зробити це можна через Крим або тимчасово окуповані регіони, також через Білгород, Ростов-на-Дону та низку інших населених пунктів Російської Федерації. Тоді через Білорусь до Європи і назад до України. Можна їхати й через Грузію, Казахстан чи Азербайджан. За потреби, кажуть в Мінреінтеграції, можна скористатися контактами посольств у цих країнах. Їхати до України через такий географічний гак доведеться орієнтовно п'ять днів. Саме такими даними діляться ті, хто покидає тимчасово окуповані території. Якщо вам потрібна допомога для виїзду, зверніться до верифікованих організацій. Скористайтеся ботом у Телеграмі Helping to Leave Bot від команди з понад трьохсот волонтерів по усьому світу, яка допомагає українцям як дистанційно, так і на місцях. Ви можете також попросити допомоги в чат-боту Help People U A Bot від одноіменної організації, яка вивозить українців з окупованих територій безкоштовно. А незалежна ініціатива Free Belarus Center допомагає українцям виїхати з території Росії. Або ж скористайтеся допомогою від Мінреінтеграції, які підкажуть, який шлях краще обрати сьогодні. Загалом шлях до вільної землі буде не лише довгим, а й дороговартісним. За словами очільника Запорізької обласної військової адміністрації, ціна усієї дороги може сягати і тридцяти тисяч гривень.
Ми фіксуємо виїзд мешканців з окупованих територій і багатьом мешканцям ми допомагаємо. Допомагаємо з одного боку, прописуючи маршрути, маючи інформацію від багатьох наших мешканців, через які блокпости легше проїжджати, через які складніше. Також протягом довгого часу наші міжнародні партнери допомагали нам в частині компенсації для людей, тому що це дороговартісний шлях і може коштувати до двадцяти-тридцяти тисяч гривень на одну особу.
Є й інший шлях через ка пе пе Колотилівка-Покровка. Після пішого переходу державного кордону України волонтери безкоштовно перевезуть вас до міста Суми на перевірку документів. Для маломобільних передбачений спецтранспорт.
Коли ж вони уже перетинають кордон з Україною, тут їх чекаємо ми, їх чекає там Сумська ОВА, їх чекає хаб, тепла їжа, медикаменти, відповідні документи, перша виплата на пероні у Києві, до прикладу, чи у Львові, чи в Полтаві, чи в Харкові. Їх чекають грошова підтримка, а також безкоштовний квиток в ту частину України, яку вони для себе обрали.
Як захищати персональні дані? Для перетину блокпостів вам доведеться підготувати і цифрову складову вашого життя. Йдеться про персональні дані, які потрібно захищати від ворога. Перш за все, почистіть телефон від проукраїнської і патріотичної інформації. Йдеться про фото, відео, переслані дописи і переписки. Їх краще повністю видалити з пристроїв, які будете перевозити через блокпост. Відпишіться і від проукраїнських груп у соцмережах, і зітріть їх із пошукової стрічки. Почистіть історію браузера та соцмереж. Залиште лише нейтральні переписки з рідними. Якщо хтось із ваших родичів має чітку проукраїнську позицію або ж воює в силах оборони України, приховайте цю інформацію у гаджетах. Видаліть переписки і відпишіться від акаунтів у соцмережах. Створіть резервні копії важливих документів і скиньте їх у хмарне сховище. Попередьте рідних, що їдете, аби раптом під час перевірки не з'явилися нові небезпечні повідомлення. Берегти персональну інформацію потрібно не лише для перетину кордону, а й загалом під час перебування на тимчасово окупованих територіях. Постійне використання V P N і надійних зашифрованих месенджерів Signal, WhatsApp і Threema забезпечить захищене спілкування з іншими. Якщо у вас є рідні на тимчасово окупованих територіях, поділіться цим матеріалом із ними. Бережіть себе і залишайтеся в українському інформпросторі. Це була завершальна серія програми «Інфоміст». Інші шукайте на ютуб-каналі двадцять четвертого.